Коли собаці нема чого робити, вона лиже собі яйця. Знаєте це, да? Ось чиновникам в Україні деяким немає чого робити. І вони шукають, а на чому б ще його заробити? Ну от про світлофори ви вже чули, да? В Україні будуть замінювати світлофори, замість зеленого будуть смарагдові. Дивна перетрубація. Потрібно було в дві тисячі дев'ятнадцятому році зелені світлофори замінити на якісь інші. Ну, тоді було не на часі. А тут іще одна халепа. Чиновники вирішили, що найбільша проблема в Україні – це домашні тварини. Тому вас змусять їх прореєструвати і платити за них податки. Ну, податки скоро будуть з усього. Тобто, ну, ще дихать. Дихаєте і будете платити податки. А, я зареєструю свого кота, а в мене є кіт. Я його зареєструю тоді, тоді, коли я побачу реєстрацію домашніх тварин чиновників. От коли я побачу там а, ягуарів, коли я там побачу е, львів, коли я там побачу страусів, алігаторів і так далі. Да-да-да-да. Ви не думайте, що тільки в Януковича страуси були. Ви так не думайте. От коли я побачу, що наші можновладці прореєстрували все, що в них є, от тоді можливо, можливо, але це не точно. Я зареєструю кота. Можливо, але це не точно. Давайте, чиновники, починайте з себе. Чи ви тільки пишете для звичайних людей накази, укази, а самі їх не виконуєте? Ми бачили, як ви розбігались з урядового кварталу, коли російські воєнні кореспонденти анонсували удар по урядовому кварталу. Читаєте російських воєнних кореспондентів, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Вам не соромно? А розбігатись не соромно? Чи війна, да? Війна, оце мужність, стійкість, потужність, це тільки для народу, звичайно, да? Їх не жалко. А ваше життя шкода. Казала колись одна людина, каже, скільки накрали, що жалко й помирать. Отак і у вас, да? Ви повинні жити, і діти ваші повинні жити. Бо дітей ви вже намірили керувати країною, наступне покоління, new generation, після вас. Да? А звичайні люди будуть холопами. Ви так надумали? Ну ви особливо там варіжку не роздівайте, так не буде. Народ України ніколи не дозволяв нарваним чиновникам довго бути при владі. Тому ви там забезпечуйте своїм дітям десь за кордоном краще. Бо, як показує практика, діти ваші, ну, коротше, ви зрозуміли. Все буде нормально, я так підозрюю.